Підтримка освітян Донеччини. У селищі Гоща, що на Рівненщині, відкрили навчально-практичний центр електротехнічного напрямку. Там навчатимуться студенти релокованого Бахмутського центру профтехосвіти. Його вартість з усім обладнанням близько 10 мільйонів гривень. Кошти, за словами директора, отримали від Донецької обласної адміністрації та міжнародних партнерів.
Всі роботи виконували самостійно, тобто господарським способом, то працівники закладу освіти виконували роботи, а надавалось тільки на обладнання цього центру гроші.
У навчально-практичному центрі будуть готувати фахівців електротехнічного спрямування. Приміщення обладнали спеціальною лабораторією, облаштували кабінети для підготовки слюсарів та електромонтерів. Зробили навіть зону для 3D-моделювання і друку. Чимало місця відвели й для теоретичного навчання.
Сучасна лабораторія електротехніки представлена інноваційним обладнанням, а саме комплекс для навчання з дисципліни електротехніка. Цей комплекс закуплений був у провідного виробника саме навчального обладнання Фесто з Німеччини. Також ця лабораторія обладнання сучасними вже вимірювальними приладами.
Бахмутський центр профтехосвіти на Рівненщину релокували у 2022 році. З того часу вдалося зробити чимало всього. Наразі у закладі навчається понад 600 студентів.
І розпочалась робота з того, що ми спочатку збудували центральний корпус, потім ми відкрили гуртожиток, відкрили 5 майстерень. І наступним кроком вже була це майстерня, або ми говоримо навчально-практичний центр.
Голова Гощанської громади Микола Панчук розповів, що після початку повномасштабного вторгнення запропонував навчальному закладу переїхати до них у громаду. Додає, озираючись назад, цей крок був правильним.
У нас в громаді професійно-технічної освіти не було взагалі. Я просто кажу, що, можливо, ця освіта з'явиться в нас. І крок за кроком з'явилася людина, це Ігор Гаєвий, який приїхав, який очолював навчальний заклад. Він довго приглядався до Гощі. От, хтось вірив, хтось не вірив, але на сьогоднішній день можна впевнено сказати, що сьогодні кожен, хто живе в цій громаді, дякує, що саме освітяни займаються з нашими дітьми професійно-технічною освітою.
За словами першого заступника голови Рівненської ОДА Сергія Подоліна, навчальний центр, який відкрили на базі Бахмутського навчального закладу, для Рівненщини став 37-м.
Сьогодні центр дуже потрібний. Це працівники, які будуть навчатися по електриці, електроенергія і робота в електроенергії, професія дуже потрібна сьогодні на Україні. Ми сьогодні є лідерами в Україні по відкриттю науково-практичних центрів. Далі у нас є проекти, далі у нас є заклади, які готують відкриття нових центрів.
Новий навчально-практичний центр Бахмутського закладу освіти має усі шанси стати осередком, де будуть зростати майбутні фахівці електротехнічної сфери. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.